Неподалік Чернігова у селі Количівка Іванівської громади розкинувся незвичайний простір – Лаванда Вовченко. Це не просто мальовниче поле, а справжній ресурсний центр, створений волонтеркою та громадською діячкою Ольгою Вовченко. Місце, де переплітаються біль втрат, жага до життя та шукають опору, відроджують надію.
Люди підтримують тут ментальне своє здоров'я. Жінки, дівчата можуть психологічно розвантажитись, наповнитись. І сьогодні от ви бачите захід, який об'єднав велику спільноту. Це волонтерська спільнота, це родини наших захисників і захисниць, це їхні жінки, дітки. І я дуже щиро радію, що саме сьогодні долучилися і самі захисники наші.
двадцять восьмого липня тут відбулася особлива зустріч і вечір пам'яті, присвячений тим, хто загинув у російському полоні. Дата обрана не випадково. У двадцять другому році в цей день російські окупанти жорстоко вбили українських військовополонених в Оленівці. Цей біль не забудеться, і про нього важливо говорити, адже Росія продовжує порушувати всі міжнародні конвенції.
Важливо пам'ятати, тому що саме ці люди, вони саме цінніше, що у них є. Вони позбавились цього, вони позбавились життя. А ще тому, що Росія, як і раніше, багато років тому, як і з моменту повномасштабного вторгнення, так і до сих пір, вона не дотримується ані Женевських конвенцій, ані ніяких правил у поводженні з нашими військовополоненими. І ми маємо про це говорити.
Історія самої Лаванди Вовченко – це також історія подолання. В двадцять другому році Іванівська громада опинилася під окупацією. Село Количівка, де розташований центр, пережило бої. І навіть на цьому лавандовому полі залишилися уламки снарядів.
Техніка зайшла, але вона зайшла тільки центральною вулицею. Ми лишалися на місці. На даному полі були уламки від снарядів, які вибухали поруч. І, собственно кажучи, ця локація створена, лавандове поле, на місці, там, де були два уламки. А це була мрія. І ця мрія, вона реалізувалася в життя у дві тисячі двадцять четвертому році, тому що ми вижили.
Вижили, щоб жити, говорити та підтримувати інших. Саме так звучить кредо цього унікального місця, де кожен захід – це крок до зцілення та єднання.
Атмосферу вечора наповнила бандура, символ незламності українського духу. Серед виконавців Семен та Олександра з сестрою Маргаритою. Ця родина з сусіднього села Слобода пережила окупацію, але навіть у ці страшні часи бандура стала їхньою опорою.
Ми пережили окупацію, і я скажу, що бандура нас тоді тримала. Знаєте, ми кожен раз шукали точки, за які можна учепитися. І окупантам, які були у нас і в домі, і в дворі, я сказала, що дітям, щоб діти відволікалися, їм дуже потрібно грати на інструменті. У нас є тільки такий. І діти грали
Справжнім сюрпризом вечора став приїзд відомого бандуриста, композитора та засновника проєкту «Бандура Стайл» Ярослава Джуся. Його імпровізації та спільний виступ з юними бандуристами стали незабутнім досвідом для всіх присутніх.
Моя подружка Оля, яка співорганізатор, вона подзвонила і попросила записати онлайн привітання до цієї події. А я просто ну, не дуже люблю це робити, бо це інколи виходить нещиро, ти записуєш купу дублів. Ну, якось це не моє. Я кажу, мені легше приїхати офлайн виступити, чим записувати вітання на відео. От, і вона каже, це взагалі було прекрасно, чудово, прекрасне місце, класні люди. Я навіть більше люблю виступати на таких атмосферних, камерних, невеличких заходах.
Сьогодні сюрприз був просто казка. Я взагалі не думала, що я колись тут взагалі з ним зможу поспілкуватись, зустрітися так от.
в Іванівській громаді, на локації з лавандою, в колі друзів, на природі. Ми почули Ярослава Джуся, який для мене, ну не знаю, це зірка. Зірка не тільки українського, навіть, я б сказала, світового масштабу, що він приїде і буде спілкуватися на рівних. Ну, це, це мрія кожної матусі побачити свою дитину поруч з творцем. Творцем.
Звісно, дата така складна і трагічна, але це чудово, що про це пам'ятають, що світ е- знає правду і бачить, що люди вшановують ці дати, і вони е- не просто сумують і з цього приводу якби десь йдуть в депресію якісь, а вони саме один одного підтримують, і тут якесь таке народжується нове світло, нове тепло, яке надихає всіх жити далі, боротись і триматися так купи.
Лаванда Вовченко – це більше, ніж просто локація. Це простір, де любов до життя і волі стає головною мовою. Місце, де діють з любов'ю і вірять у сенси, створюючи міцну опору для кожного, хто шукає підтримки у ці непрості часи.
І ми будемо об'єднувати людей, і ми будемо триматися, і ми будемо згуртовуватися, тому що ми переможемо всупереч усьому.